Жителі сіл Городище Пустоварівське та Веснянка продовжують надавати допомогу своїм землякам, які наразі перебувають у зоні АТО. Недільного дня о восьмій годині ранку біля сільського будинку культури було досить людно. Два автомобілі повністю були завантажені продуктами харчування – картоплю, цибулю, моркву, крупи, цукор, консервацію, фрукти, солодощі, воду та багато іншого односельчани відправляли для військовослужбовців у зону АТО. Переобладнаний під швидку допомогу автомобіль УАЗ також вирушив на схід. Автомобіль придбали односельчани Дмитро Петрович Шкляренко та учасник АТО Сергій Миколайович Селезень, котрий під час бойових дій був важко поранений та переніс численні операції. Тож, вірні своєму патріотичному обов'язку, хлопці вирішили допомагати своїм побратимам усім, чим зможуть.
Машина село Городище, з села Городище Пустоварівського. Допоміг зробити колектив Бурякорадгоспу, сільська громада. Ну і ми. Виникла ідея, тому що йде війна на Сході, і ми не можемо бути осторонь цього. Веземо продукти військових і хороші побажання. Кошти людські зібрані. Директор наш Мозовий Володимир Миколайович, Загребелін Завгар, он механік стоїть, люди, хлопці, називати кожного по фамілії, це буде неправильно, це не піар-акція, це просто людський, для людей.
Автомобіль, звичайно, старенький, тому на його ремонт потрібні були кошти. До цієї благородної справи долучилися мешканці села та директор ПАТ «Городище Пустоварівський Бурякорадгосп» Володимир Мозговий. З пальним допоміг директор Городище Пустоварівського цукрового заводу Микола Моренко. З ініціативи сільського голови Олександра Гончарука для військовослужбовців зібрали продукти харчування.
Сьогодні спільно з зусиллями сіл Городище Пустоварівська, Веснянка, Мала Сквирка, Яблунівка, Щербаки ми зібрали чергову партію допомоги нашим хлопцям і підготували автомобіль. І сьогодні доставимо нашим військовослужбовцям сімдесят другої бригади. Тому я хочу всім подякувати, сказати велике спасибі за допомогу, участь у цьому благородній цій справі. І вірю в те, що всі ці і продукти харчування, і автомобіль наблизять наш народ до перемоги над східним агресором і терористами. І ми разом з вами, поскоріше закінчиться ця неоголошена війна, і ми разом з вами зможемо побудувати дійсно вільну, сильну і незалежну Україну. Слава Україні!
Настоятель Свято-Троїцької церкви села Городище Пустоварівське отець Богдан провів освячення автомобіля та благословив у далеку дорогу хлопців, які разом зі сільським головою Олександром Гончаруком вирушили в зону АТО, Волноваху, де дислокується сімдесят друга окрема механізована бригада, аби особисто передати зібрані людьми продукти харчування та автомобіль УАЗ.
Усього із села Городище Пустоварівське мобілізовано шістнадцять осіб. Частина військовослужбовців уже повернулася додому. Сьогодні у зоні АТО захищають країну від агресора Ігор Пожванюк, Юрій Волинець, Сергій Ільїн, Євген Воробйов. Останнім часом події на сході України ще більш загострюються. Але ми повинні надіятися на краще. Ми повинні молитися, повинні допомагати всіма силами і на фронті, і в тилу. У цій ситуації ми маємо діяти злагоджено і всі разом, щоб ця війна нарешті закінчилася.